Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з українського балету, пам'ятної монети Національного банку України номіналом 50 гривень. Вона присвячена українському балету, який відомий в світі багатьма самобутніми та унікальними виконавськими талантами. Цю монету введено в обіг 30 квітня 2010 року. Вона належить до серії «Українська спадщина». Матеріал тут золото 900-ї проби, вага 17,28 грама, тираж лише 4 тисячі штук. Придбали український балет за 137 тисяч гривень або ж 3150 доларів. Далі 25 копійок 1891 року. Монета, що була викарбувана зі срібла 900-ї проби в часи правління передостаннього російського імператора Олександра III. Вона вважається доволі рідкісною і в каталозі монет Російської імперії має примітку R. Тираж монети складає лише 24 тисячі штук. А якщо додати чудовий стан та слаб, який його підтверджує, то й не дивно, що придбали ці 25 копійок за 150 тисяч гривень або ж 3450 доларів. Далі червонець 1980 року, так званий сіятель. Такі монети почали карбувати у 1923 році переважно для зовнішньоекономічних розрахунків. Проте іноземці не бажали приймати монети з радянською символікою, і більшість з них була переплавлена та перекарбована в миколаївські 5 та 10 рублівки. Згодом, в часи товариша Брежнєва, до сіятелей повернулись. В 1980 році викарбували мільйон таких монет та 100 тисяч в якості пруф. Одну з них і придбали за 166 тисяч гривень або ж 3820 доларів. Далі так званий лунар – австралійська монета із серії, присвяченої тваринам місячного китайського зодіаку. Ця присвячена року кози, яка й зображена на реверсі. На аверсі тут покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого срібла, вага її 1 кілограм, тираж 6930 штук. Придбали лунар номіналом 30 доларів за 175,5 тисяч гривень або ж 4040 доларів.
Далі 5 рублів 1910 року. Монета, що була викарбувана в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вона досить рідкісна. Причина банальна. З року в рік подібні монети випускались багатомільйонними тиражами, а у 1910 році їх виготовили лише 200 тисяч штук. Золоті 5 рублів вагою в 4,3 грама придбали за 190 тисяч гривень або ж 4370 доларів. Далі 20 гривень 2014 року. Архістратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг в 2011 році. Карбували її з чистого золота та срібла в п'яти номіналах. 20 гривень найбільший. Вага монети дорівнює тройській унції, а це 31,1 грама. Тираж лише 1500 штук. Цю монету, яка має забиття, було виставлено в розділі лому дорогоцінних металів. Придбали її за 199 951 гривню або ж 4600 доларів. Далі золоті 20 доларів 1910 року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління 28-го президента США Вільяма Говарда Тафта. На лицьовому боці тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Подібні 20 доларів 1933 року карбування є найдорожчою монетою в світі. На аукціоні Сотбіс за неї відвалили 18 мільйонів 872 тисячі 250 доларів. Ця ж викарбована в Сан-Франциско тиражем в 429 тисяч штук. Придбали її за 201 тисячу гривень або ж 4620 доларів. Далі 100 франків 1868 року. Монета, яка була викарбована під час правління останнього французького імператора Наполеона III. Монета доволі рідкісна. Виготовив її монетний двір Парижа. Матеріал тут золото 900-ї проби, вага біля 32 грам, тираж лише 2315 штук. 100 франків були придбані за 210 тисяч 750 гривень або ж 4840 доларів. Далі 100 гривень 2019 року. Пам'ятна монета Національного банку України, яка присвячена наданню томосу про автокефалію Православній церкві України. Вона виготовлена з золота 900-ї проби вагою біля 34,5 грамів. На аверсі монети зображені державний герб України та Софія Київська. На реверсі Вселенський патріарх Варфоломій, який підписує томос. Цю пам'ятну монету придбали за 249 тисяч гривень або ж 5720 доларів.
Найдорожчими в січні виявились 50 доларів 2006 року. Інвестиційна монета, яка називається «Американський Баффало». Оформлення цієї монети практично повністю повторює 5 центів, що карбувались з 13 по 38 рік минулого століття. На лицьовому боці тут зображений вождь племені Сіу, на зворотній бізон. Монета виготовлена з чистого золота, вага її 31,1 грама. Придбали ці 50 доларів за 268 тисяч 776 гривень або 6180 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.